Всім привіт! З вами Оля, Цікаве на гачку. І сьогодні у нас така цікава тема про те, як я боролася за те, щоб відновити свій светрик, який сів вже після другого прання, після першого він трошечки, а після другого він конкретно сів. Я <clears throat> не приміняла нічого незаконного <laughs> в цьому випадку. Так, я прала так, як все це потребує. Я розумію, що це італійська дорога ниточка, і тому я намагалася зберегти її. Але ж, так сталося, що він в мене сів і сів дуже сильно. Тобто далі ви побачите всі мої заміри, все те, що я робила. Я, звісно, можу помилятися, я могла зробити щось не те. Якщо я десь помилилася, і ви знаєте, що саме я неправильно зробила, я прошу вас, напишіть мені обов'язково, щоб я в подальшому своєму цьому моменті не робила помилок, тому що всі ми щось своє вже в нас є набуті якісь навички, якісь проби, якесь розуміння того, як це повинно відбуватися. І я залюбки послухаю, що ви мені з цього приводу скажете. Як це взагалі в мене народилася така ідея спробувати його реанімувати? Я вам тут жалілася в деяких відео в тому, що він в мене сів і сів, дуже шкода мені його, і треба спробувати якось його замочити, щось потягнути, щось там зробити. І хтось з вас мені написав, що там у той-та бачили на каналі, вона там розтягувала, вона там витягувала. Я знайшла то відео, я переглянула його і зробила повторити її експеримент. Але різниця в тому, що у неї все ж таки то була лицьова гладь, до того ж не таке забите полотно в неї було, воно таке легесеньке. Так, не зовсім павутинка, але легесеньке. А в мене все ж таки це гачок, в мене це стовпчики, до того ж це рельєфні стовпчики, це також багато означає для цього, тому, і без надії я на це пішла. Що з цього вийшло, ви побачите далі. Ще раз прошу, якщо я щось зробила не так, на вашу думку, напишіть, будь ласка, коментар, ми з вами це обговоримо. І я буду щось знати новеньке, можливо, з вашого досвіду ви щось таке собі вже творили. Давайте не будемо зволікати, переходимо до перегляду цього відео. Так, дивіться, давайте перед цим експериментом ми спочатку знімемо цей замір, що воно і до чого, тому що я вже неоднократно жалілася вам на те, що цей светрик дуже сильно підсів після прання, після другого прання ще більше підсів, тобто, мабуть, нитка була та, яка сідає, а я це не врахувала при в'язанні цього светра. Тож, у нас виходить, що 46 сантиметрів. Ну, звісно ж, підсів. Я десь 50 не менш в'язала, тому що в мене обхват грудей 100. А я ще давала припуски, тобто десь 52 було, а зараз 46 ми маємо. Так, я взяла на про всяк випадок ще собі тут нотатник свій, буду записувати, тому що я така пані, можу забути. Тож, 46 це в нас обхват грудей до прання після того, як підсіла ця нитка. І від плеча я буду виміряти, там видно? Так, від плеча і донизу у нас 53,5. Ну, 54 майже. 54 це в нас довжина виробу. Довжина виробу 54 сантиметри. Ще я хочу рукав, тому що він також у довжину підсів, і хочу його виміряти ось таким чином, все, щоб було зрозуміло. Тобто довжина мого рукава 66,5 см від цієї точки, від плеча. Довжина рукава 66,5 см. Це все я буду, ой, пробачте, розтягувати, витягувати. Тут також в мене була трошечки зроблена для кращої посадки зменшення по рукаву. І після нього 16 см, тому що ширина мені також трошечки підсіла і хочеться її. Буду тягнути у різні боки, буду тягнути, буду намагатися. Ширина рукава 16 см. Буду намагатися все це виправити. Я, чесно кажучи, без усілякої надії на те, що це все виправиться. По-перше, це в нас в'язання гачком було. По-друге, тут в мене на кокетці наслоєння однієї на іншу нитку, тому що це бріош, і воно таке один на одне накладався, і тому воно дуже-дуже щільне. Тож його можна розтягнути, бачите як. Не жалію, тому що все одно я його носити от в тому стані, в якому він зараз, я вже не зможу. Розпустити нитку вона також, це гарний меринос Гармоні, і я вже не зможу нічого з цим зробити. Тож безжально експериментуємо, розтягуємо і намагаємося його привести до ладу. Ну, не вийде, не вийде, але пробуємо. І заодно ми ще з вами перевіримо цей метод.
Я набрала у воду. Я набрала у тазик невеличку кількість води. Вона тепла, тому що вовну не можна прати у гарячій воді. Тому, ну, і тепер будемо, мабуть, експериментувати. В мене пральний засіб звичайний. В мене є олівкова олія, купила на ринку. І в мене є гліцерин. Я ще додам гліцерину, тому що в мене не засіб для прання не для вовни, а звичайний для дитячої білизни, тому я буду таки додавати туди трошки гліцерину для пом'якшення. Хоча, думаю, в цьому варіанті саме олія працює як пом'якшувач. У воду я додаю мийний засіб для прання одягу. І там по рекомендації 2 столові ложки олії. Поки я не жерла цю олію, треба вже випрати, бо лежить. І я думаю, що я салатиками її скоро дві, ну, я додам 3, тому що в мене такий дуже плотний светр, і води тут зовсім немало. Тож додаємо і трошечки одну також ложечку я додам гліцерину. Намагаємося врятувати мій светрик, мені так цього хочеться. Ну, додам ще. Може, щас як наваяю. Ну, я сказала, що мені вже нічого не врятує його. Тож в цю, мабуть, треба її розмішати добренько, щоб розійшлися ці всі засоби. І, як кажуть, як рекомендують, залишити це все на декілька годин, тобто 2-3, добре його намочити і залишити на 2-3 години. Тому я зараз його ось так як це сказати, щоб у волокна потрапила вся вода, щоб він весь намочився, був мокрим, вологим. І залишаю все це на 2 години. І далі будемо з вами його розтягувати у всі боки. Зустрінемося. Для вас час пройде непомітно. Так, ну що, повертаюся я до цього прання, я про нього взагалі забула. Пролежала воно в мене годин вже 5, це ще зранку його замочила. По воді видно оцей від олії ці розводи такі, так, і починаю, як там нам цей рекомендують, да, його ось таким чином розтягувати. Тяну, чесно кажучи, не жалкую. Так, добренько тяну. Оцей момент мені взагалі турбує, тому що тут дві нитки, кажу, що одна на одну наслоєні.
Я його, ну, чесно кажучи, так воно трошки видно, що піддається, але що буде на самому, коли я це все зроблю, не знаю. І рукава. Справа в тому, що їх не можна розтягувати тільки в одну сторону, бо вони будуть широкі, але не будуть вистачати мені довжини. Тож я тягну все це не тільки у різні боки, я ще тягну це по діагоналі, так? Намагаючись розтягнути. Чесно кажучи, видно, що воно трошки піддається, але ще попереду треба його буде і висушити, і все інше. Тобто ще багато чого. Не знаю, що буде, тож давайте я буду тягнути, ще я буду його полоскати. І, ну, так, чесно кажучи, ну, легше піддається, не знаю. Воно видно, що трошки розтягується. Що буде, давайте зустрінемося трошки пізніше. Одна б я не впоралась, тож позвала хлопців на допомогу, і ми продовжуємо. Так, давай ще по діагоналі трошечки сюди. Намагаємося його <laughs> чи порвати, чи розтягнути, я вже і сама не розумію. Тож ми продовжуємо, ви чекаєте результату. Вимикай. Дочекалася. Я ще хочу спробувати туди кинути бальзаму, хоча ця тканина вже піддається, вона така стала більш м'якенька, але це зі старого ще життя, коли я фарбувалася красками цими Гарньєр, залишилися в мене оці, вони дуже-дуже такі приємні, і в них приємний запах, на мій погляд. Але треба було спочатку її розвести, а я ж як виполаскувала, так її і поклала у таз. Я так змінила вже десь 4, мабуть, води. Вона була вся оцими розводами від олійки або від гліцерину. Тому міняла, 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 поки трохи менше. Сказати, що я все це виполоскала, я не можу сказати. У мене одна надія на оце, що я зараз буду все це. Хоча на дотик тканина взагалі не відчувалася, що на ній є олія або гліцерин, вона не була скользкою, вона не була слизькою і не відчувалося. Я не знаю, може це, звісно, у мокрому вигляді. Подивимося, що буде далі. Поки що я все це замочую, нехай воно полежить у мене десь півгодинки, і потім я буду виполаскувати. Ну, знов вийду на зв'язок. Продовжуємо наш експеримент.
Так, ну що, я його ще трошки розтягнула тут, але, ну, я не бачу якихось там, окрім того, що дуже сильно розпушилася оця ниточка, вона такий ворс випустила. <laughs> Це єдине, що я бачу поки що. Ну, звісно, що сантиметром ми потім поміряємо і більш детально скажемо, чи воно сіло, чи воно, я думаю, що це сіла нитка, і гачковані речі вже не повернуться до свого. Єдине, що це її можна розпустити і спробувати, тому що нитка тут дійсно дуже-дуже гарна. Кокетка ніби була трошки мені завелика в деяких містах, і вона поціла непогано. Але, окрім цього, нитки більш немає, і додавати якихось там смужок сюди, ну, мені не хочеться, тож як то доля цього светрика ще під питанням. Поки що він в мене сохне, тут тіньочок вже, тут сонечка сьогодні не буде, тож я його залишаю, а до вас вийду, коли будуть якісь в мене результати. Так, ну і останній етап нашого з вами експерименту з пранням. Давайте переглянемо, наскільки вона в мене розтягнулася, <laughs> тому що я бачу вже, що взагалі нічого не змінилося. Я вже зробила висновки, що це так, ті ж 46 сантиметрів, які були, такі і залишили, що це сіла ниточка і довжину, от в довжину вона трошки стягнулася. Так, вироб була 50, а стала 49, тобто вона ще трішки підсіла, і я думаю, що з кожним пранням вона буде підсідати все більше і більше. Хоч як я її не намагалась розтягнути, воно навіть так видно, що наскільки вона саме нитка сіла в даному випадку, а не прання тут повпливало або ще щось. Видно, що горловинка зовсім дитяча стала. І я хочу сказати, що після масла на ось цій ниточці пухнастій я відчуваю, наскільки б я її не полоскала, я відчуваю це масло. Тож, дивіться самі, варто чи не варто, але гачковані речі, я сумніваюся, що вони можуть розтягнутися, якщо це лицьова гладь якимись великими петлями, що якось реанімувати її ще можна. Але якщо це все ж таки гачкована річ, то це тільки розпуск заради того, щоб зберегти цю ниточку.
Ну і хвилиночку вашої уваги для порівняння. От також зараз цю свою морячку я випрала. І бачите, коли я починаю її розтягувати, прям видно, як стовпчики один від одного ось так відходять. Хоча тут в мене намішано 4 різних артикули, але воно, кожен артикул видно, як він розходиться, якщо я його ось так розтягую. Тож висновки напрашуються самі собою. Там в мене сіла саме нитка, і саме вона є причиною того, що він так дуже сильно підсів. Давайте на завершення цього відео з вами поговоримо про те, все ж таки, що відбулося. Да? Скажімо так, зробимо висновки з того, що було. Якщо у вас якесь легке полотно, я думаю, що хоч трошки, його витягнути можна, тому що сама тканина під час того, як вона полежала трошечки у воді, вона стала, я перепрошую, кішка прийшла до мене, підкрадається, зірка моя. Воно було трошки м'якіше, я не буду казати, що цього не було. Так, воно було м'якіше, воно ніби теж навіть трошки розходилося. Але після того, як це все висохло, ми знаємо, що та ж бавовна, вона трошки стягується. Я по мериносам, ну не всі, але в мене є також ще один светрик, я його показую, яким він був до того, як він трошки підсів. Але там, я думаю, що в мене там був перепад, я неправильно зробила, я випрала його в теплій воді, а потім кинула в машинку на полоскання, була зима, тобто воно в холодній воді все це виполоскалося, і тому вийшов ось такий момент. Це я також знаю, що не можна змінювати температуру при... Після нього я вже це знаю. <laughs> Не можна змінювати температуру при пранні, якщо ви перете в'язану річ, особливо якщо це дорога нитка, у якійсь теплій воді, то в такій самій воді ви повинні його полоскати. Це важливо. І що з приводу саме цього светра, ну, мені його дуже шкода. Хочу сказати, що після повного цього висихання, я казала там, що є такий масляний наліт, я не змогла. Це, мабуть, за того, що ось ця, бачите, як сіра ниточка в мене розпушилася, але вона така була спочатку, я після першого прання, але вона, ну, зараз, ну, дуже виглядає такою прям приємною. Я не знаю, як її розпускати, якщо розпускати, або залишити ту кокетку, взагалі її не трогати як на згадку, так, що я таке все ж таки я таке в'язала. Да? Є неприємний запах прогорклої олії.
Чесно, стоїть. Я так його, мабуть, я ще раз закину його в машинку, нехай воно зі всіми засобами прання там в мене ще покрутиться, але в мене залишився. Можливо, це за рахунок того, що все ж таки нитка така пухнаста, і воно в'їлося саме ось в цю пухнасту структуру, тому що основна, ну, ніби не дуже пахне, а от саме ця нитка є, от у цієї є такий неприємний запах. Тож враховуйте ще те, яку нитку ви будете прати і яку нитку ви будете намагатися розтягнути. Це виявилося також грає якусь важливу роль. Тому що, ну, рукавчик, ну да, він також, не знаю. Тобто, ну, це те, що я можу сказати. Але якщо у вас сіла нитка сама, а не да, там ваше неправильне якесь прання, то це вже не повернеш. Його, особливо, якщо це такі товстенькі, плотненькі стовпчики, щільні стовпчики з накидом. Якщо це, можливо, якась там ще якийсь ланцюжок, то я думаю, що є вірогідність того, що може щось вийти з цього. Але полоскати вдвічі більше, нагадую, якщо у вас отакий от махерчик. Або взагалі не зв'язуватися, поплакати, <laughs> взгруснути трошки, плакати не треба, воно того не варто. Ми всі готові до перев'язів, а навіть ті, хто не готові, роблять це. Ми всі розуміємо, що без якихось таких моментів не обійтися в нашій справі. Тому шедевр народжується тільки після п'ятого перев'язу. От в мене в кожній речі 4. Я зовсім трішечки не дотягую до шедеврів. <laughs> Ой! Ну, теж полізла моя коза на дерево. Кидай в мене палки. <laughs> Перепрошую, ну вона без мене, ну просто, як сідаю знімати відео і починається якесь оце веселе життя. Зараз вона намагається злізти, і мені здається, що вона впаде в мені на голову. Ну, це не маркиза, це я не знаю що. Тож, давайте на цьому будемо завершувати. Ніби ми все з вами обговорили, але я кажу, що я завжди радо відповім на всі ваші коментарі. Я прошу вас поставити лайк, якщо вам відео сподобалося. Не забувайте, це важливо для продвіження цього контенту, для підтримки того чи іншого блогера, якого ви дивитесь. Я знаю, що іноді дивишся на телевізорі, і воно просто, ну, не до того, щоб там щось перемикнути і щось поставити. Це я також розумію. Тож, я боюсь, що вона в мене впаде. <laughs> В прямому, добре, що я не в прямому ефірі, що можна зробити <laughs> монтаж.
Тож я сподіваюся, що у вас гарний настрій після перегляду цього відео, після моїх митарств зі светром. В кінці в мене ще й кішка з'їхала з глузду, <laughs> кинула в мене гілку з дерева. Тож в мене все чудово, в мене все прекрасно. <laughs> Життя вдалося, чого я бажаю і вам. Ой, Господі, найскорішої нам перемоги, все як завжди. Я бажаю, це найголовніші наші бажання, які не змінюються. І буду закруглятися, бо точно зараз щось буде в прямому ефірі. Я бажаю вам рівних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і цікавий на гачку. Вот вона. Коза. <laughs> Коза дереза. Маркіза, іди сюди, зірка моя. З вами була Оля і цікавий на гачку. До нових зустрічей.